Такі гриби на вікні з'явились внаслідок вирощування розсади, сильної вологості, зимових блекаутів без тепла і світла. Тож беру ганчірки, щітки, миючий засіб і відмиваю це все, паралельно зриваючи старий скотч та відшкрібаючи пташині какулі. Москітку теж вимила і виявила на ній дірочку і зламані вушка, тож швиденько біжу ремонтувати. Доки чекала ремонт сітки, спокусилась і замовила собі жалюзі на вікно. Асортимент просто вражає. Тканини від бюджетних до преміум класу. Більше тисячі варіантів на любий смак, гаманець та інтер'єр. Європейські комплектуючі, виготовлення впродовж однієї доби за індивідуальними замірами. Можлива консультація по телефону та відправка Новою поштою та Укрпоштою. Якщо замовите по сто відсотків передплаті, безкоштовна доставка буде у подарунок. По Кривому Рогу можливий монтаж. Магазин знаходиться на зупиночному комплексі сто сімдесят третього кварталу. Фізичну адресу, номер телефону і посилання на інстаграм залишу в описі під відео. Також у наявності всякі цікавинки до мобільних телефонів, поклейка плівки, друк фото, ксерокс і багато іншого. Тепер у мене чисте вікно, відремонтована москітка і класні ролети день-ніч.